Доброго дня, студія.
Розпочнемо із картини Герца. Хто виділив кошти на полотно і загалом на який результат продажу ви очікуєте?
Насправді лот був наданий нам благодійником, паном Романом. Він поціновувач мистецтва, саме він звернувся до нас і запропонував цю картину як лот до благодійного аукціону. Стартова ціна була визначена 20 тисяч гривень. Проте я можу сказати, що ця картина насправді набагато коштовніша і доходить практично її ціна до 100 тисяч гривень. Наразі ми вже маємо декілька ставок. Максимальна на цю годину – це 21 тисяча гривень. Запрошуємо долучатися. Аукціон буде тривати до наступної п'ятниці, до 20-ї години.
А як можна стати учасником і благодійником?
Аукціон зараз триває у соцмережі Facebook на сторінці Управління культури і туризму. Там є допис про аукціон з фотографіями і як коментарі люди, які бажають взяти участь в аукціоні, можуть залишати свої ставки. Саме там ми і слідкуємо за перебігом аукціону і визначатимемо найвищу ставку за лот. Долучатися до аукціону ми також запрошуємо всіх небайдужих містян, адже всі кошти від цих благодійних аукціонів будуть передані і використані на потреби Збройних сил України. Люди, які мають цікаві лоти або лоти з якоюсь цікавою історією, можуть звертатись до нас в управління за номером телефона 76 57 47 або писати нам на електронну адресу inform@khmi.gov.ua. Будемо раді співпраці з кожним.
Вже завершився 12-й аукціон, продали роботи Ольги Саліпи з її автографом. Скільки загалом коштів вдалося залучити?
Загалом, якщо підбити підсумки 12 проведених благодійних аукціонів, ми заробили 200, не ми заробили, а вдалося зібрати 232 тисячі гривень. За ці кошти ми змогли купити дві автівки, які передані вже хлопцям на фронт. Це Volkswagen T5, дві автівки. Кошти акумулює на своєму рахунку благодійний фонд «Волонтери Поділля», саме туди надходять кошти. І вже далі, по мірі того, як кошти надходять, ми вирішуємо, що саме можемо закупити.
Якщо підбивати загальну суму, то скільки вийшло зі всіх аукціонів і що на них купили?
Купили дві автівки.
Я перепрошую, а ви тільки що говорили не тільки про 12-й аукціон, а загалом про всю кількість, так?
Так, 232 тисячі гривень загалом вдалося виручити з 12 аукціонів, за які, власне, частково було, власне, за частину цих коштів було придбано дві автівки Volkswagen T5.
А якщо говорити саме конкретно про 12-й, то яка там була сума?
Три ретро-романи Ольги Саліпи, нашої хмельницької відомої письменниці, було продано за 5 тисяч гривень.
Чи плануєте ще далі проводити такі аукціони?
А вже ж, наразі після завершення 13-го аукціону ми плануємо виставляти твори також нашого хмельницького відомого письменника Юрія Даценка. Він зголосився надати книги свої. Вони також будуть з автографом автора, і автор за бажанням переможця аукціону вручить їх особисто в руки.